Після трагічних подій на Азовському морі з безпрецедентним обстрілом нашого прикордонного катеру, який ніс службу в територіальних водах України в районі населеного пункту Безімене, на відстані 5 кілометрів від берегової смуги і який від несподівано нанесених ударів з берегових ракетних установок загорівся і з часом затонув, голова Держприкордонслужби особисто очолив групу та виїхав на місце події для розслідування причин загибелі катера морської охорони та моряків-прикордонників. Як відомо, в ході рятувальної операції вдалося врятувати 8 моряків екіпажу катера. Семеро з них отримали поранення та опіки тіла. Двоє моряків, командир і старший матрос, на жаль, зникли безвісті. Пошуки їх продовжуються з залученням водолазів. На нараді в Південному регіональному управлінні в Одесі, на якій були присутні керівники морського управління, командування Маріупольського загону морської охорони та інші керівники служб, було розглянуто всі версії щодо обстрілу прикордонного катеру. Попередньо встановлено, з якої зброї і хто саме здійснив атаку на прикордонний катер. На нараді було внесено зміни в систему охорони морської ділянки, а також в систему прикриття всього узбережжя Азовського моря та берегової смуги Чорного моря. Виходячи з завдань взаємодії зі Збройними силами України, з Національною гвардією та територіальними батальйонами, очільник прикордонного відомства проінспектував роботу з спорудження окопів, бліндажів та інших захисних споруд для бойового відбиття можливої атаки з моря. Також голова Держприкордонслужби України Микола Литвин відвідав в Одеському клінічному госпіталі поранених прикордонників і тих моряків, які несли службу на катері в Азовському морі та були обстріляні ворожими ракетними установками. Під час зустрічі Микола Литвин поцікавився станом здоров'я моряків, перебігом лікування та подякував їм за мужність, виявлену під час охорони державного кордону.
Хотілося б, щоб менше було поранених, але, на жаль, ми стоїмо на кордоні, захищаємо його і робимо все необхідне для того, щоб ворог не ходив по нашій землі.